Як отримувати сто тисяч кожного місяця з соціальних мереж? Давайте будемо розбирати, адже відео про свої результати за вересень та жовтень я вже опублікувала в себе тут на сторінці, ви їх можете переглянути, там в декілька разів більші суми, ніж сто тисяч, але будемо конкретно сьогодні розбирати інструкцію для початківців, як в онлайні вийти на ці результати. Я ес ем ем-спеціаліст-маркетолог, у мене є декілька джерел, з яких я отримую результати. Це повне ведення ес ем ем-маркетинг і також точкові послуги. Ну, звісно, ще мої навчальні продукти, але коли ми початківець, ми про навчальні продукти так не говоримо. Тож почнемо з послуг, які ви можете надавати. Дивіться, в мене є постійний проект, який я веду, і він в мене вартує там тридцять п'ять тисяч гривень. Так як ви початківець, ваші послуги на повне ведення будуть в середньому коштувати двадцять тисяч гривень. Відповідно, ви собі можете взяти таких два проекти. До речі, я своїм учням від агенції надаю проекти, тому якщо ви залишите плюс в коментарях, пройдете мою безкоштовну Zoom індивідуальну консультацію, пройдете три лекції, ви зможете доєднатися до команди. Ще ви можете брати додатково точкові послуги. Наприклад, змонтувати відео, наприклад, створити сторітелінг. З таких точкових послуг вже на початку жовтня за один день я отримала десять тисяч. Тож, якщо ви ще досі дивитеся це відео, значить вам актуально, значить ви залишаєте плюс у коментарях.